Народний депутат України Олег Ляшко впевнений, дізнатися про проблеми регіону можна лише після безпосереднього контакту з населенням. Це і стало метою його чергової поїздки на Луганщину. Відправний пункт візиту суботній ярмарок, де робить покупки, ледь не половина міста. Поява нардепа посеред площі викликала чималий ажіотаж серед Луганчан. Коментарі з приводу його приїзду були неоднозначні. Проте жоден з покупців не втратив можливості висловити свої прохання та зауваження. Зділайте, хоч один клуб для маладежі, щоб їм. Куда то пасті, як ми раніше ходили, в декаліні, на весілі знакомі тебе бігати два ковгози? Ось сделайте таку установку. Жаркі дискусії не став на заваді навіть дощ. Після тривалого обговорення проблем Олег Валерійович пообіцяв особисто допомогти з їх вирішенням. Знак гарантії, кожен з опонентів отримав візитку з номером нардепа. Тепер з будь-яким питанням можна звернутися до депутата напряму. А зараз? Ат… А, а зараз? нормально, до… yeah, нормально no <agi> А зараз нормально нормально будет общение. Хорошо, нам нравится приємно. після ярмарку Олег Ляшко відвідав громадські слухання, де розглядалися питання про санітарно захисну зону між одним із луганських заводів та житловими будинками. Луганчани скаржаться на порушення прав. Їх опоненти доводять, що всі дії узгоджено з владою. Вихід із ситуації керівництво заводу та місцеві жителі не можуть знайти вже кілька років. Вислухавши обидві сторони, нардеп дійшов власних висновків. Перше, тобто завод і цей і другий двадцятий має працювати. Другий. Працюючий завод не повинен шкодити інтересам громади. І я думаю, що головна вина в цьому конфлікті, який ми зараз маємо, це міської влади, це міського голови, які видали землю, не прорахувавши наслідків. Да, видно ж отримали щось, тому і видали. Ми ж знаємо, як земля виділяється. Наявність влади це не просто привілей, а не абияка відповідальність, говорить нардеп. І якщо люди довірили її тобі, то користуватися нею слід правильно. Олег Валерійович впевнений, при правильному підході можна знайти компроміс, який влаштує всіх. Я попрошу міністерство екології і міністерство охорони навколишнього охорони здоров'я, аби створили комісію, не Луганську, а з Києва, та знаємо всі ці буганські комісії з Києвом, прислали комісію, і щоб вона на місці тут перевірила всі ці е, е, обставини спільно із адміністрацією заводу і спільно із жителями з ініціативною групою мешканців цього міста. Останній пункт візиту дитячий будинок у селі Іллірія Лутуїнського району. На порозі будинку першим гостя зустрів Аркаша, один з наймолодших вихованців. Чотири чотири роки. Чотири. Ну хорошо. Тільки чого ти у тапочках та на вулиці? Не вас чекав. Він чекав, бачити про велосипед. Малий мріяв уже давно. Тепер довгоочікуваний подарунок. Він не випускає з рук ні на секунду. Нардеп навіть пошуткував, що з такою хваткою він може стати вправним бізнесменом. А малю. Крадіє, бо тепер має чим вразити одну з дівчаток, що так йому подобається. Я що таке життя дитдомівця Олег Ляшко знає на власному досвіді. У дитинстві йому довелося провести у подібному закладі кілька років. Отож до малечі приїхав не з порожніми руками, без уваги не залишилася жодна дитина. Разом із традиційними солодощами та фруктами Олег Ляшко привіз музикальний центр і пилосос. Ці речі знадобляться у будь-якому випадку. Та одних подарунків мало. Головне, на думку депутата, допомогти цим дітям зрозуміти, що вони не гірші за інших. Оце життя таке, коли ви разом всі в колективі саме. Дитинства, воно вам, може, і дає більше, ніж дало б, якби ви жили в сім'ї. Я, наприклад, дякую і, і, і інтернатам, і всьому, що навчився. І тому я хочу, щоб ви розуміли, що у вас попереду і у вас дітвора, і особливо старші хлопці, да, самі творці своєї долі. Майбутнє за молоддю стверджує Олег Ляшко. Ким будуть ці діти невідомо. Та вже сьогодні кожен з них особистість, і задача влади їх підтримати, дати впевненість у своїх силах, бо будувати країну потрібно з основ.